Привіт! Сьогодні неділя, четверте лютого, я була у магазині Салтівському і в Єві. Ось що я купила. Вперше взяла ось такі сосиски, вони з вершками вищого сорту, Київський м'ясокомбінат. Взяла я їх пів кіло, ціна по сто сорок шість гривень і на сімдесят п'ять гривень. Я округлюю цифри, щоб копійки не називати. Так, сир плавлений, кома. Ну, брала я раніше вершковий, а цей раз взяла Дружба. Мені подобається те, що тут сімдесят п'ять грамів, а не сімдесят, як в інших е, торгових марках. Я взяла чотири сирка. Сирки по скидці по шістнадцять дев'яносто і заплатила я шістдесят сім, ну, майже шістдесят вісім гривень. Закуска куряча пікнік по двадцять гривень п'ятдесят копійок, взяла дві штуки. Сир плавлений ферма Ятрань, ну теж на нього знижка, ну така знижка. Відносно він дорогуватий, але він смачний. Тут сто шістдесят грамів і заплатила я п'ятдесят гривень. Ну, я округляю трошки. Тобто в Салтівському за оці покупочки я заплатила двісті тридцять три гривни тридцять п'ять копійок. В Єві я купила всього два засоби. Один це ось така паста зубна потрійної різної дії Colgate. Вона коштує так, п'ятдесят одна гривна п'ятдесят копійок. Отака паста. І ось такі купила за вісімдесят дев'ять дев'яносто три штучки для е, унітазу. Ну, я, чесно кажучи, мамі брала колись, і вони були сто гривень за три штучки, по-моєму, так. Е, то теж було вигідно, а тепер е, вигідно ще більше. В Єві я витратила сто сорок одну гривну сорок копійок за ці дві покупочки. Ну, не знаю. Я, чесно кажучи, не спитала у мами, як вони оці, чи гарний цей засіб для очищення унітазу, чи ні. Дякую всім за ваші вподобайки, підписки, перегляди і коментарі. Всім пока-пока!